Вітаю! З вами працює вчитель початкових класів Ірина Миколаївна. Сьогодні на уроці математики ми знайомимось із задачами на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Будемо знаходити швидкість руху. Перед початком згадаємо формули знаходження відстані, часу, швидкості. Я вам розповім невеличкий лайфхак, як легко можна запам'ятати ці формули. У кожної букви є очі, і з ним асоціюється дія. У відстані одне око, тому щоб її знайти, застосовуємо дію множення. У часу та швидкості по два ока, тому щоб їх знайти, застосовуємо дію ділення. Я знаю, що у вас сьогодні все вийде якнайкраще, тому розпочинаємо. Усне опитування. Два равлики одночасно вирушили від камінця у протилежних напрямках. Швидкість першого равлика 6 годин за метр, а другого 5 годин за метр. Як змінюється відстань між равликами? Дійсно, вона збільшиться. На скільки метрів збільшиться відстань між равликами щогодини? Правильно, на 11 метрів. Два скутери вирушили від двох пірсів одночасно назустріч один одному. Швидкість першого скутера 750 метрів за хвилину, а другого 730 метрів за хвилину. Як зміниться відстань між скутерами? Супер! Правильна відповідь – зменшиться. На скільки кілометрів зменшиться відстань між скутерами щохвилини? Так, на 1480 метрів. Ну що ж, зараз розгортаємо зошити, записуємо число класна робота, каліграфічна хвилинка, написати каліграфічне число, відповідь. Чому дорівнює швидкість руху потяга за годину, якщо він проїжджає за кожну хвилину 1000 метрів? Міркуємо так. В одній годині 60 хвилин. Тому 1000 нам треба помножити на 60. Дорівнює у нас 60 тисяч метрів за годину. Переводимо в кілометри. І в нас виходить 60 кілометрів за годину. Тому прописуємо іменоване число 60 кілометрів за годину. Поставте відео на паузу і пропишіть. А ми продовжуємо далі.
З двох селищ виїхали одночасно назустріч один одному трактор і бричка з конем. Трактор рухався зі швидкістю 9 км за годину, а швидкість руху брички становила 7 км за годину. Чому дорівнює відстань між селищами, якщо бричка і трактор зустрілися за 2 години? Міркуємо так. Щоб знайти відстань, яку подолав трактор, ми застосовуємо дію множення. Тому ми 9 множимо на 2 дорівнює 18 км. Щоб знайти відстань, яку подолав бричка, ми також застосовуємо дію множення. 7 множимо на 2 дорівнює 14 км. Щоб знайти спільний шлях, ми застосовуємо з вами дію додавання. То у нас виходить 18 плюс 14 дорівнює 32 км. Це і є наша відстань між селищами. В наступній задачі в нас трішки змінюється умова. З двох селищ відстань, між якими 32 кілометри, тобто відстань нам уже відома, виїхали одночасно назустріч один одному трактор і бричка з конем. І зустрілися через 2 години. З якою швидкістю рухався трактор, якщо швидкість руху брички становила 7 км за годину? Спочатку нам потрібно знайти, скільки ж пройшла наша бричка. І застосовуємо ми, звичайно, дію множення. 7 помножити на 2 дорівнює 14 км. Тепер нам потрібно знайти, який же шлях подолав трактор. Ми від загальної відстані віднімаємо шлях, який пройшла бричка. Тобто 32 відняти 14 дорівнює 18 км. І щоб знайти швидкість, згадуємо, у швидкості у нас два ока, мій лайфхак згадуємо, тому ми застосовуємо дію ділення. 18 поділити на 2 дорівнює 9 км за годину. Це і є швидкість нашого трактора. Ну а тепер рухаємося далі. З двох міст одночасно виїхали назустріч один одному два велосипедиста. Перший велосипедист рухався зі швидкістю 10 км за годину, а другий 11 км за годину. Визнач відстань між містами, якщо велосипедист зустрілися за 2 години. Міркуємо так. Нам спочатку потрібно знайти відстань, яку подолав перший велосипедист. Відстань шукаємо дію множення. 10 помножити на 2 дорівнює 20 км. Це шлях першого велосипедиста. За такою ж аналогією ми працюємо І знаходимо відстань другого велосипедиста. Тобто 22 помножили на 2 дорівнює 44 кілометри. Це буде шлях другого велосипедиста. І щоб знайти загальний шлях, ми знову ж застосовуємо дію додавання. 20 додати 44 дорівнює 64 кілометри. Це буде відстань між містами. І останнє завдання. Але воно в нас незвичайне. Вас чекає пастка. Розв'язок у нас є. Вам потрібно знайти помилку, яку я допустила. У місті Києві від двох зупинок, відстань між якими 15 тисяч метрів, одночасно вирушили назустріч один одному два швидкісні трамваї та зрівнялись за 10 хвилин. Швидкість руху одного із трамваїв 800 метрів за хвилину. Знайдіть швидкість руху іншого трамвая. Міркуємо так. Щоб знайти, нам спочатку треба дійсно знайти швидкість, відстань, яку подолав перший трамвай. 800 помножити на 10 дорівнює 8000 метрів. Дійсно правильно. Тепер від загальної відстані я віднімаю відстань, яку пройшов перший трамвай. 15 тисяч відняти 8 тисяч дорівнює 700 метрів шлях другого трамваю. Щоб знайти швидкість, згадуємо, ми застосовуємо яку дію, дітки? Так, дію ділення. А у мене дія множення. Тому в останній дії нам треба застосувати дію ділення. 7 тисяч поділити на 10 дорівнює 700 метрів за хвилину долає, це буде в нас швидкість другого трамвая. Ну а зараз я з вами прощаюся і дякую вам за вашу увагу.